Останнім часом у медіа все частіше лунає тема про ймовірні перемовини з Росією. Ми вирішили запитати у черкасців, як вони ставляться до таких гіпотетичних переговорів.
<laughs> Ніяк не ставлюсь. Та ні, не все одно, хочеться, щоб нарешті наступив мир в країні.
Хай нам вернуть те, що було наше, і все. Все пусть вернут и убираются к чертовой матери.
Хто їх знає, чи договоряться, чи ні. Я думаю, що не домовляться.
Негативно як. Ну, що, що вийде з цих перемовин? Захочуть, типу, оставити території, які вони окупували собі. А я, ну, я б не, с- ну, не соглашався, це просто.
Не потрібно з ними перемовини став, ну, робити, тому що нам потрібно йти до перемоги без перемовин.
Які перемовини можуть бути з врагом? Я все життя прожив в Казахстані. У дванадцятому році похоронив брата, переїхав сюди.
Не знаю, я так думаю, що повинні щось, щось рішати. Що ж це? Скільки наших хлопців погибло.
Моє ставлення, я в Росії жив лучше, ніж на Україні зараз. Я отримую мізерну пенсію і, і все нам відмінили. Мені вісімдесят дев'ять чи вісімдесят шість год, вісімдесят шість год, ні на автобусі я, ні, я інвалід. О, і мені, звісно, вони бандити, я цього не треба, що, що сказати. Вони самі натуральні бандити, вони нас, як говориться, граблять, вони нас все на світі. Ну, та система була лучше, ніж ця.
Ну, так или иначе, любая война заканчивается, понимаете? Быстрее бы она закончилась, пока они у нас э, полстраны не оттяпали.
Перемовини нехай будуть, тільки ну, свою територію їм не віддавати. Треба так, щоб повернули.